Шалом! Тимчасові! У чомусь ми усі вершки. Смачного! З насторогою ставлюся до адептів ідеї, що незамінних людей не існує. Військо левів осла на чолі не потерпить. Це в копілочку нашої української військової тактики стратегії. У мікрохвильовці душі вже вкотре розігріваю згадки про мир і спокій. Ви розумієте, ми зараз одні цю цукерку війни смокчемо. Усі знаємо всі тонкощі її смаків. Зловтішні і заздрісні душі квітнуть дружніми посмішками. Не розслабляйся. Вони сплять і бачать закінчення твоєї творчості. Цвинтар творчості <laughs> не дочекаєтесь. Надихаюсь Богом. Що і вам, любесенькі, раджу. Зростати, вдосконалюватись в натхненні себе, в натхненні ближніх і вмінню надихатися від Бога. Україна, любов, перемога, турбота, прапори. А ми давайте будем древками для них. Вперед, синьо-жовті душі, разом до перемоги. Ми її варті. Ми з перемогою синоніми. Так і амінь.